Бажаю всім здоров'я. Це не знав, з чого мені почати. Але у мене все дуже просто. Якщо не знаю, з чого почати, або стою перед якимось будь-вибором, треба просто почекати. І життя саме підскаже. Це таки вийшло. 24 березня надійшло повідомлення під не дуже активною сторінкою, ну, там, мабуть, 6 передплатників на нашій Woof Division, там, ну, у повідомленні було прохання про допомогу. Допомогу домашньому притулку. Я відповів відразу, і хоч вважаю це не зовсім правильним вчинком, але я вирішив відкинути всі свої забобони та принципи. І надаю на ваш суд скріншоти мого листування для того, щоб ви мали повну ясність картини. Моє прохання зв'язатися зі мною не було, на мій погляд, якимось там образливим, тим більше там не було ніяких нездійснених вимог. Мені потрібно було 5 хвилин розмови. Я хотів запитати, ну, я потім скажу, що я хотів запитати. Що мене збентежило, це опис проблем і кількість тварин. Бо це все дуже нагадувало повідомлення останніх тижнів, місяця. 15 собак, де у кого доповнило чималу кількість котів. І, ну, собак було завжди 15. І практично однакові проблеми, ну, то таке. Дзвінку наступного дня я не дочекався. Зателефонували мені сьогодні. Я якраз в'їжджав у місто на Северній Салтовці був. Нічого не було чути, зв'язок дуже плохий. І другий дзвінок, я був вже біля гаража, теж чув через слово, піднявся до хати і піднявся додому, і там же пішли голосові повідомлення. Ну, я отримую, отримую, і я їх теж оприлюднюю, бо, скажу так, образили вони мене? Безумовно. Підсилили мої сумніви? Так. Але зараз, трохи охоловши, я знову повернувся в стан невирішеної ситуації.
Прикро, дивно, але сказано це було правильно цією жінкою. Просто ці слова мені дісталися. Я зараз спробую дозвонитися, і якщо мені дадуть відповідь на моє невинне питання, я вишлю корм у той кількості, яку я обіцяв. Але я не обіцяв, а після розмови. І я думаю, що весь цей негатив вислухав я лише тому, що у нас у Woof Division є корм, тому що ми досі в строю. І нам треба усім вибиратися з тої ями, яку ми собі саме загнали. Так що вважайте це анонсом нашого антикризового бачення виходу з цього скрутного становища. Но тільки проговоривши всі помилки і запропонувавши те, про що вже було сказано не один раз, але не було почуто, тому що люди продовжують жити одним днем. Сьогодні є що їсти. Навіщо думати про завтра, а тим більше про послезавтра. Але в своєму безсилі ми самі поставили на кін свою душу, готові звинуватити будь-кого. Не чуємо, де людина, які у нього проблеми. Що ми маємо лише дві тони. Це розпач. І я прошу всіх ще раз, утримайтесь від гнівних коментарів на адресу моєї співрозмовниці. А уявіть себе на всій ситуації. Своє бачення тоді. Уявіть себе у даній ситуації, свої дії. Може, тоді ви знайдете час, щоб почути мене, обговорити. Ну, або послати мені до всіх чертів.
Дивіться, у нас в Одесі великий шторм і величезний вітер. То, що ви там зловите, ситуацію не врятує. І світла нема. Якийсь зв'язок ще є. Я вам написала про корм, ми з вами там спілкувалися, говорили і т.д. Просто в мене немає можливості технічної з вами ще там 2 години про щось говорити. Ну, немає зв'язку, розумієте? Тому що другу добу нема світла. Періодично зв'язок з'являється, але він нестабільний.
У мене склалось таке враження, що я вас чимось образив, і ви на мене, мабуть, не є правильним, що так починати розмову. Я розумію, що у вас скрутне становище, а ви ж не знаєте, на якому становищі знаходжусь я і звідки я їду. Послухайте, мені теж є чим займатися, і я не прошу у вас 2 години, але майте повагу до мене. І якщо я прошу вас 5 хвилин, це більш не займе часу. Якщо ви згодні, ви виділите мені 5 хвилин для розмови, то давайте я вам перетелефоную. Якщо ні, то звиняйте. Бо ну, це ваш вибір.
Слухайте, я вам написала про своїх тварин. Хто в якому становищі, ще годину про це говорити я не можу, тому що я тільки вийшла на зв'язок за двоє суток, розумієте? Ви, якщо хочете зробити благое діло, воно робиться тихо і мовчки, розумієте? Не треба мені оці розкази, условия, ще годину з вами поспілкуватись. У мене немає години, немає, тому що у мене обстріляна ТЕЦ і немає ні зв'язку, ні світла. У мене транспорт уже другі сутки в Одесі не ходить. А ви мені хочете годину щось там розказувати. Нафиг оно мне надо, вот эти ваши рассказы. Да, я злая, потому что уже задолбало это все, понимаете? Вот эта жизнь уже задолбала. И такие волонтеры, как вы, задолбали, которые отмывают бабло, ни хера не делают, но при этом на жизни военных пиарятся и делают типа, что они что-то делают. Понимаете? Зачем вы публикуете телефон, который, блин, недоступен? Зачем вы даете информацию, что вы помогаете кормом? Зачем? Для того, чтобы вам люди только звонили?